Ми факультет електроенерготехніки та автоматики, і саме наші студенти керують енергосистемою країни. Завдяки знанням про відновлювальні джерела енергії – сонце, вітер, тепло землі та традиційні джерела генерації енергії, тепло та атомні електростанції, вони легко забезпечують стабільність системи, особливо в пікових навантаженнях чи під час надзвичайних ситуацій. Сьогодні енергетика – це баланс між екологічністю та надійністю. Наші студенти вивчають фотоелектричні модулі, вітрогенератори, сонячні колектори, теплові насоси та системи накопичення енергії в лабораторіях від провідних світових виробників A B B, Schneider Electric, Siemens, Eaton, Hulex, G A Solar. Енергія – це не лише виробництво, це ще й постачання, керування потоками та передбачення ризиків. Ми навчаємо студентів керувати великими енергосистемами, моделювати режими роботи мереж, розраховувати навантаження, проєктувати, експлуатувати і оптимізовувати енергомережі. Наші випускники інтегрують у систему відновлювальні джерела – сонце, вітер, біоенергію та вміють робити її розумною завдяки технологіям Smart Grid. Надійна робота енергосистеми – це цілий комплекс: диспетчеризація, діагностика, автоматизація, захист, передача і розподіл енергії. Ми готуємо інженерів нового покоління, які проєктують системи керування, діагностики і захисту для енергооб'єктів будь-якої складності – від міської підстанції до великої мережі підприємств. Традиційна генерація, її передача та ефективне споживання електроенергії можливе завдяки електричним машинам. Наші студенти створюють електричні машини для транспорту, промисловості, побуту, енергетики, моделюють магнітні поля і розробляють трансформатори, двигуни й генератори, щоб енергія працювала на людину ефективно, безпечно, стабільно. Стихія не підконтрольна людині, але її наслідки можна передбачити. Звичайна блискавка може знеструмити район або вивести з ладу ключові елементи інфраструктури. Наші студенти вивчають фізику атмосферної електрики, прогнозують ризики ураження, проєктують системи блискавкозахисту, а у високовольтній лабораторії проводять реальні експерименти з напругами до сотень тисяч вольт, щоб гарантувати безпеку об'єктів. Комфорт життя залежить і від електроприводу. Роботи, електромобілі, метро, пральні машини, виробництво – усе це потребує точного, ефективного і розумного управління. Наші студенти програмують вбудовані системи, створюють автоматизовані комплекси керування, проєктують людино-машинні інтерфейси, керують технікою дистанційно, збирають роботів і застосовують штучний інтелект для моделювання промислових процесів.